Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас із майданчиків спорткомплексу якоїсь із команд. Тобто, якщо ви нейтральний вболівальник або просто поціновувач футзалу і стежите за нами помаліс на оцих юних підопічних Павла Костюка. Зараз удар, подивіться, який хороший виконання назвою. Так, але по суті колектив той самий залишається. Данилів прострілює зараз Данилів і що? Подивіться, це навіть автогол виходить у нас. Це зараз, ні, все-таки бачимо, записують на Даниліва цей м'яч. Були невдалі відтинки вже у цьому чемпіонаті. Подивіться, який момент, ну, це кілька сезонів тому було. Коли зараз пробиває Білюк, коли і Класна атака. Зараз, подивіться, ледь у власні ворота Олександр не зрізав м'яча. Музика. Тітунін зараз на Тітунін. Дає передачу зараз на партнера по команді. Музика, подивіться, намагався зараз вперед, але Костюк до м'яча не дістався. Білюк. Білюк зараз розгортає наступ команди Електроконик і забиває Білюк у цій ситуації. 1-1. Рахунок у нашій дуелі стає. Богдан Білюк. Варто і забувати про автора забитого м'яча. Так, Білюк. Білюк зараз Тітунін. Пас вперед. Іваненко, дуже тонкий пас і забиває зараз Снітко. Заключні секунди, заключні миттєвості першого тайму у нас тривають. Розпочався другий тайм. Дмитро Мигаль, це голкіпер, польові виконавці номер 2 Павло Костюк. І зараз забиває Електроконик. Подивіться, як швидко відзначається голом команда на старті другого тайму. Данилів пробиває він зараз добивання і не відзначається. Все-таки використав її Процишин. Удар по вороту, який фантастичний гол зараз у виконанні Сергія Таргонського. Ми побачили Таргонський. Бізнес-ліги Львівщини. Так, вчора два поєдинки завершилися із таким результатом. Сьогодні впродовж матчу бачимо між Електро реалізував би цю нагоду. Пробиває Тітунін по воротах, добивання і що? Стає у нас рахунок у цій дуелі.
Рахунок у цій зустрічі. Білюк зараз вихід віч-навіч Білюка. Передача на дальню стійку, не забиває Снітко ситуацію, так, але продовжує. Продовжує Білюк атакувати. Пробиває він. І що? Музика, Музика пробиває. Зараз влучає у стійку. Білюк на добиванні. Перший Білюк тут обігнав Данилєва Білюк і вколотив м'яча, немов гвіздок до сітки воріт Мигаля. Передача на дальню стійку. Зараз яка помилка від Асатряна у цій ситуації. Музика забиває. Капітан колективу «Електроконик» також. Цього поєдинку, цієї дуелі. Так, вітаємо електрокоників зі звитягою, а вас запрошуємо в свою чергу не залишати нашу трансляцію, адже